Вітаю на ютуб-каналі Т С Н точка ю а. Сьогодні з нами на зв'язку військовий аналітик Іван Ступак. Доброго дня, слава Україні!
Да, вітаю, Вікторія, дякую, що запросили. Героям слава!
Дякую вам, що долучилися. І розпочнемо розмову з бавовни на тимчасово окупованому півострові. Під ранок вибухи прогриміли в Євпаторії. Попередньо влучання було в російський комплекс П П О «Тріумф» вартістю один і два мільярди доларів США. Кажуть, тут добре попрацювали безпілотники і українські ракети «Нептун». Що вам відомо про цю атаку?
Ну, наскільки я знаю, то це дійсно були і Нептуни, і безпілотники. Це була спільна операція українських контррозвідників разом з військово-морськими силами. В принципі, це дуже схоже на те, що було на мисі Тарханкут, коли туди в комплекс теж С чотириста був приліт Нептунів. Тут десь плюс-мінус така ж сама історія. Головне, що процес винищення російської дуже коштовної техніки, він триває. Тобто росіяни не можуть там дістати із складів, а, ну і подумаєш, у нас там ще є, да, там, у нас цих комплексів просто завались. Ну, звісно, такого в них немає, тому вони змушені будуть е- забирати з якихось там віддалених локацій, такі як Курильські острови, вони вже починають звідти забирати техніку. За Уралом вже забирають. В минулому році ми побачили полярні зразки техніки протиповітряної оборони. Вони такі були викрашені, вифарбовані в такий колір, такий блідо-білий, ну такий арктичний камуфляж. Тобто, дійсно, винищення такої техніки – це дійсно велика проблема для росіян, оскільки не мають можливості її відновлювати, а прильоти від України, від України будуть ще частішими.
Минулої ночі було неспокійно у Криму теж. Тоді Україна атакувала судноремонтний завод. Цікаво, що успішність атаки тоді визнали навіть в Росії. Вони ж зазвичай не визнають ані пошкоджень, ані наявність постраждалих. От поясніть нашим глядачам, що насправді там трапилося і чому це так важливо.
Ну, дивіться, ну, вони вимушені були визнати, оскільки приліт був настільки капітальний, що його не можна було приховати. Так, на початковому етапі вони казали, що там повилітали шибки, там такий вибух був, самі ж росіяни знімали в Криму, кримчани знімали, що видно було, що шибки вилітали в радіусі декількох кілометрів. А потім з'явилися фотографії супутникові, ну і зрозуміло, що ну, немає можливості вже приховувати. Ну, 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 не скажеш, що це було все во врьоті, все, це все фейки. Довелося визнавати, і там багато було сторонніх публікацій, кажуть, що два знищено повністю капітально, два пошкоджено ще додатково, але відмовляються на, називати, що саме було пошкоджено. Тобто, ну, якщо вірити, то виходить, що у нас скільки? два плюс два, да, два плюс два, от те, що росіяни там позбулися. Решта дві одиниці, вони перебувають, будуть перебувати в тривалому, тривалому ремонті, швидше за все.
Тобто, чи, що, що цікаво тут? Звісно, великий десантний корабель «Мінськ», він е, виконував функцію, ну, мав на меті виконувати функцію переміщення десанту для захоплення Одеси. От на початку війни вони мали це на меті. Зараз зрозуміло, що Мінськ вже нікуди не попливе, так само, як крейсер «Москва». А останнім часом, швидше за все, він використовувався у вигляді, у виключно, виключно у вигляді такого собі транспортувальника, щоб можна було перевозити великі вантажі, там, умовно, з Новоросійська до Криму, да, от туди вони тягали. Все, більше він возити нічого не буде. А, підводний човен. От є така інформація, що саме з цього підводного човна, він називається Ростов-на-Дону, ну, можна назвати його Ростов на дні. Здійснювався запуск крилатих ракет «Калібр» по території України, по Вінниці минулого року. І ось така ось помста, да, за, за такі обстріли. І що цікаво, що коли підводний човен виходить на рейд, вірніше на позицію для атаки, то його не можна відслідкувати. Да? Він заходить в підводному становищі, і наші розвідники або супутникова розвідка не може його побачити, він може запускати з підводного положення. Коли корабель виходить, да, українці отримують сповіщення, що увага, там в Чорному морі носії крилатих ракет, можливі пуски, ну і всі плюс-мінус орієнтуються, що так, от зараз почнеться. А підводний човен – це така зараза, що ну, не можна було проаналізувати і прослідкувати. Залишилося всього у росіян в Чорному морі чотири підводних човна. Тобто це дуже дійсно класна ціль, і ну, дуже важко вислідити. Ну, наші розвідники змогли, відслідкували, е, отримали інформацію, де він знаходиться, в якому саме доці, де координати, і зробили вдалий пуск. Тобто, що росіяни будуть далі робити? Ну, я думаю, будуть шукати крайнього, хто був винуватим у таких прильотах.
От наскільки взагалі ця подія, удар стала ударом для росіян? А тепер як вони взагалі зможуть оговтатися після цього удару, чи вже ні?
Ні, ну, звісно, може. Звісно, може. Не можна казати, що все це їх вбило, вони там збентежені. Звісно, зможуть, звісно, вони будуть намагатися робити, робити щось по-іншому. Е, я вчора писав на цю тему, от моє бачення таке. От, е, вся російська оборона, от Севастополя, вона трималася на вишках Бойка. Вишки Бойка, ці ось вежі, нафтогази, вони були куплені за українські гроші, за наші з вами, відмито безліч грошей. Юрій Бойко там, тоді він, здається, був міністром енергетики в уряді Азарова, або, може, навіть і віце-прем'єром. Там називалося чуть ли не сто мільйонів доларів він заробив, або то й більше, ну, то просто колосальні гроші. І ось ці вежі були захоплені під час, здається, анексії, ні, здається, під час повномасштабного вторгнення були захоплені, може навіть і під, під час е- анексії Криму, не буду перебрехати, вони були захоплені росіянами і використовувалися більше як е- засоби радіоелектронного спостереження. Їх відбуксирували, якщо відкрити мапу, відкрити мапу от України і побачити там остров Зміїний, і можна так умовну лінію пунктирно провести до мису Тарханкут, і от на цій лінії будуть знаходитися чотири ці вежі. І вони дозволяли е, спостерігати за всім Чорним морем, що відбувається в напрямку України, да, хто там летить, що, що пливе, е, і там повідомляти росіян, да, там вилітали винищувачі і бомбардували. І ось буквально там, коли місяць, ну, менше місяця тому, да, українці знищили комплекс С чотириста на місі, на мисі Тарханкут, тобто він, ну, позбулися очей росіяни там, а буквально декілька тижнів тому, ну, тиждень-два, а, зробили рейд на ці вежі Бойка, зняли звідти спеціальне обладнання або знищили частково, що не змогли забрати. Росіяни теж позбулися очей, і потім наші літаки військово-повітряних сил змогли пролетіти там безперешкодно, низько над водою, не буд-, не будучи поміченими російськими засобами спостереження, і здійснили пуск ракетами Storm Shadow, оскільки е, пан командуючий, він написав, що росіян штормить. Ну, це така відсилка до того, що це ракети Storm Shadow там нахуліганили.
На вашу думку, як далі можуть розвиватися події, зокрема у Криму, бавовни стане ще більше?
Я думаю, да, дивіться, є дві великі компоненти, такі, два компоненти. Перше, ем, це знати, куди стріляти взагалі, да? От, ну, не просто там Google Maps, а давай сюди, да? Або там еники, беники, їли, вареники, да, сюди. Ні, ну, звичайно, що ні. Треба знати, куди, в яку саме локацію. От, наприклад, от ви там, скажу, то ти ви знаєте, да, що в Києві живете, що в Києві є безліч підприємств, які там умовно називаються там якимось там військовими, а насправді там на першому поверсі, да, там виробництво металопластикових вікон, на другому якась лазня, там, ну, там, хто в ліс, то по дрова. Тобто треба з'ясувати, яке підприємство чим виготовляє, займається, да, що виготовляє, що зберігає, да, або там склади, чи активні вони, чи не активні. Це очі, це вуха, це треба знати, розуміти. Це люди на місцях, да, які побачили і передали інформацію нашим військовим. Це перша компонента. А друга компонента, це я називаю ручки. Да? Одна справа, коли ти знаєш, але ручки маленькі, ти не можеш дотягнутися. Ми б з радістю, ну, немає, да, там, не знаємо чим. А й от у наших військових є спроможності, щоб дотягуватися до таких класних цілей. Тому, я думаю, так, така ось спайка, розвідка класна, плюс влучання, то воно буде працювати і далі.
А ось, зважаючи на те, які були цілі уражені і що було застосовано, чи можна сказати, що це означає, що Україна вже має нові можливості, аби завдати удари і по Кримському мосту?
Ну, це хитрість більше. Це була хитрість. Наші військові хитрістю обійшли систему захисту росіян. Тобто можна було як, да, там сидіти умовно в Херсоні, так, а давайте з Херсона жахати, да, там, по цьому, по Севастополю. Звісно, поки воно буде летіти, воно буде видно, росіяни будуть мати можливість збити. А тут вони, ви бачите, зробили такий хитрий трюк, обійшли там по морю, дуже низько, пілоти, ну, декілька літаків було, запустили ракети. Росіяни кажуть, що було десять ракет. І змогли влучити. Кримський міст, я думаю, буде можливість, звісно, що по ньому будуть влучатися. Це ж це питання часу. Це питання часу, питання розробки плану, стратегії. Щоб ви розуміли, такі операції можуть готуватися тижнями, а то й місяцями.
А на вашу думку, коли от реально знести Кримський міст? І які от є складнощі?
Важко сказати, не можу, не, не можу вам сказати, бо бачите, скільки намагаються враз вже влучити, і кожного разу він встоює. Да? Кожного разу росіяни щось там налагоджують аварійне сполучення. Бачите, пам'ятаєте, багато разів казали після того, як міст було збудовано, що та сто відсотків, тут такі важкі ґрунти, він сам зруйнується. Ні, не зруйнувався. Ну, побудували його якісно. Ну, ні дать, ні взять, да? Ну, це, це треба визнати. І ось вже декілька разів Кримський міст прилітає, але опори залишаються на місці. Швидше за все, вони зроблені дуже якісно, з добрих матеріалів і з врахуванням якихось там можливих загроз. Ну, зараз працюють над тим, щоб ці надводні безпілотники, наприклад, українські, раніше вони були триста кілограмів вибухівки несли, та потім чотириста вісімдесят, тепер вісімсот п'ятдесят останній раз у міст припливло. І вже є там розуміння, що буде тонна. От після тонни, я думаю, що дійсно буде серйозно. Тут ще залежить, скільки безпілотників одномоментно влучить в декілька опор, да, що там одна, дві, три, чотири, і там, наприклад, метрів там, не знаю, двісті, да, цього мосту впаде, то, звісно, що він працювати вже не буде. А якщо там це невеличкий проліт, да, там, ну, закрили, там, зробили якийсь аварійну, аварійний рух, там, реверсний рух, і він працює. Тобто тут важко передбачати. Хоча головне, що процес йде.
Ця ніч була також така нестабільна і неспокійна десь на Брянщині. Тамтешній губернатор Олександр Богомаз заявив, що їхніми силами П П О було знищено Б П Л А літального типу. До цього були атаки на Москву. Спостерігається зараз така деяка тенденція, які от кілька тижнів тому в Росії був прям урожай на невідомі безпілотники, атаки продовжуються, але вже поки що не в такому масштабі. На вашу думку, чи розуміють росіяни, що війна, якій вони так раділи в Україні, тепер на їхній території, та чи будуть ці атаки частішими? До чого варто готуватися сусідам?
Можливо, я, я розчарую, але я не бачу, що росіяни бояться війни на своїй території. Навпаки, я бачу реакцію, там, наприклад, сьогодні по, по Криму, так, коли прилітало, вони такі: ура, прилетіло, є попадання. Думаю, там немає такого, а, караул, що відбувається? Ні, навпаки, ура, є попадання. Ну, дивна реакція. Тобто сказати, що росіяни зараз розлючені, що війна на їх території, мені навпаки здається, що для них це певне... Пам'ятаєте, коли в школі, там, коли там, да, там постійно там, урок, перерва, урок, перерва, да, там рутина, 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 а потім хоп, там, наприклад, вчитель захворів, там і все, нічого нема. І таке, ура, да, там, клас, ми там можемо робити все, що захочемо, така певна анархія. І ось, можливо, у росіян вони сприймають там з радістю таку певну анархію, що щось відбувається нерутинно. Згадайте, коли вагнерівці стояли в Ростові, що там, яких там зустрічали, ура! І вони, я бачу, як вони лікували, кажу, о, менти, от тепер ви нічого нам не зробите, да? І російські поліціянти стояли, там носі колупалися, дивилися там в іншу сторону, щоб не бачити вагнерівців, а народ тішився, ура, клас, супер, щось нове. Тут вони також сприймають ці прильоти як щось нове і, можливо, розглядають ці прильоти, я ще раз, як така певна собі помста за їхні якісь там очікування, ну, тобто, щоб ну, інша сторона, це ж не ми, ми ж не знаємо, хто це бомбардує Російську Федерацію, інша сторона помстилася російській владі, да, там, за всі там, за, за все, що ми натерпілись, да, от получайте. Тобто, виходить так, що росіяни м, радіють тому, що там прилітає по Москві, по Москва-Сіті, дуже радіють, а, але не хочуть нічого робити, щоб змінювати цю владу. Вони очікують, що, ну, ну хтось прийде, там, хоч постріляє, там, бомбардують, Путін здохне, і там потім воно якось саме зміниться. Тобто вони як, я перепрошую, екскременти, які пливуть по ріці, да, там, ну, ну, нічого не хочуть робити. Просто куди ріка несе, туди й пливе.
Натомість цієї ночі окупанти запустили по Україні двадцять два безпілотники, майже усі силами П П О було збито. Безпілотників, як бачимо, у росіян вдосталь, але стоїть питання, що Іран до усього цього хоче передати Росії і ракети. Як ви оцінюєте шанси того, що Іран порушить домовленості і передасть такі ракети Росії?
Ну тут дивіться, тут ем, в теорії все це може бути, дійсно, але є таке, є такий стримуючий фактор, як Ізраїль. Е, У Ірану з Ізраїлем просто ну, катастрофічні відносини, їх просто немає. Іран собі проголосив, що Ізраїль треба знищити, от повністю, от просто знищити, його не повинно бути. А, але Ізраїль тримає певний нейтралітет, він Україні прямо не допомагає, да, там, Росія, ну, да, в, в цю війну не, не втручається. Але якщо уявити собі, наприклад, Іран передає певні ракети Російській Федерації, то ізраїльтяни скажуть, що ми втрутимося в це, ми будемо зривати ці операції і, можливо, тоді очікувати, що цей хиткий баланс на Близькому Сході, він буде порушений, і Ізраїль тоді зможе передати Україні щось більш серйозне. Ах так, іранці, ви передаєте росіянам, да? Росіяни щось вам передають, якесь озброєння, наприклад, літаки, да? То, а, ну все, тоді ми допомагаємо Україні. Ви перші це почали. Тому, я думаю, там великі запобіжники є, і варто там дивитися і вглиб, і вширш.
Також у Росії минула зустріч двох диктаторів Кім Чен Ина і Путіна. На вашу думку, яких ймовірних результатів вони могли досягти? Адже розмова відбулася в закритому режимі, за кулісами лишилася угода їхня.
Ну, дивіться, так, була там така, було очікування, що вони будуть домовлятися про озброєння. Росіянам дійсно потрібно озброєння багато, яке є у Північній Кореї. Це радянські зразки, старі, в принципі, все, все там совмістимо, да, там, з російським обладнанням, ну, з озброєнням. В першу чергу це снаряди, цікаві, да, багато снарядів є там в Північній Кореї, оскільки Корея робить акцент на артилерію. От, ну, там снарядів в них, там, как это, помните, как у Матроскина, у нас этого гуталина просто завались. Снарядів у нас просто завали, завались. Там, до залпового, до систем залпового вогню там ці снаряди, ну, багато чого вони можуть дати. Але а, на цій зустрічі був присутній член Політбюро Китаю, а, і він був такий дуже там непомітний, да, там, ну, жодної офіційної якоїсь там офіційної заяви він не робив, він таке враження, що він спостерігав за всім цим. Не забувайте, що ЦТАК, це Центральне телеграфне агентство Кореї, да, Північної Кореї, воно не повідомляє своїх громадян, це єдине джерело інформації в Північній Кореї. Північні корейці не знають, що між Росією та Україною йде війна. Ви повинні це розуміти. Бо Північна Корея дуже боїться, що як тільки дізнається, то там почнуться якісь неправильні процеси. Тим паче Північна Корея не має на меті відправляти солдат до Російської Федерації, щоб вони воювали в Україні. Наші їм люди, які поїдуть, побачать, як е, живуть в Україні навіть під час там, там, де в місцях, де там бойові дії ведуться, да, де руйнування великі є, але вони зрозуміють, ага, о, о, як вони там живуть, тобто це зруйновано і живуть набагато краще, ніж у нас, де у нас там начебто там цей комуністичний рай, і можуть піднятися, початися великі-великі питання. Тому питання, от ще раз, постачання боєприпасів та озброєння там до Російської Федерації, воно ще не вирішено. Я думаю, що Китай повинен це все акцептувати, і без згоди Китаю жодне постачання не відбудеться. Ну і, до речі ж, ем, цей китай, корейський лідер запросив Путіна до себе. Російська пропаганда про це не повідомила, а ось корейська пропаганда сказала, що запросили, і Путін начебто погодився, що десь там, ну, на певній перспективі він поїде до Північної Кореї.
Цікаво, чи він поїде, як думаєте, погодиться чи так? Сказав, що поїде.
Я думаю, забоїться. Ну, він сказав, що поїде, він боїться. Він боїться, знаєте чого? А, він, ну, він не боїться, що там його захоплять, да, там, ні, ні в якому разі. Він боїться чого? Це дуже далеко від Москви. А уявіть собі таку ситуацію, коли, ну, наприклад, да, там, ви, ви там виходите з квартири, да, там, спускаєтесь вниз там, в магазин, умовно, там, фора, да, купити кефір, повертаєтесь назад, а там вже замки замінені, да, там і нові люди живуть, такі, е-е-е, і тобі, йди там геть, бо там ти тут вже не живеш. Путін дуже боїться, що не буде куди повертатися взагалі потім.
А як думаєте, чи чекати від США нових санкцій в результаті цієї зустрічі і що це може бути за санкції?
Санкцій вже і так багато накладено. Дивіться, на, на Північну Корею. Тут така цікава історія. От в світі чудово розуміють, от всі цивілізовані країни, вони розуміють, що Північна Корея – це зло. От це зло просто, от, ну, навіть не треба пояснити. Коли кажуть Північна Корея, всі так, все, понятно, зрозуміло. Але є багато людей в цивілізованому світі, для яких Російська Федерація не все так однозначно, да, там, що матрьошки, там, традиційні цінності, оця вся історія. І навіть в Німеччині, в Австрії, в Сполучених Штатах є там, що та нормальні вони люди, то ви там їх неправильно сприймаєте. А ось коли вони почали об'єднувати свої зусилля з Північною Кореєю, росіяни, то я думаю, що для багатьох прихильників росіян, Росії в світі, це буде певним таким відкровенням, що а, ага, Еван, а, а, зрозуміло. Тобто, я думаю, що таким ось з з'єднанням з Північною Кореєю Росія втратить певну частину своїх підтримувачів по всьому світові із числа простих громадян і, можливо, навіть з числа там певних політичних сил, там, ну, наприклад, там, в Бразилії, да, можливо, в Угорщині, там, в Греції, в Сполучених Штатах, які ще до останнього моменту підтримували, казали, що не все так однозначно, а зараз вони зрозуміють, що одно і одно об'єднилось, то значить, що там повна лажа.
А повернемося ще до теми зброї. А що у Росії зі зброєю? Чому вже ну, Путін вдався вже просити у союзників? Там в Кім Чен Ина просить боєприпаси, в Ірану просить ракети, але ж і своє виробництво він не зупиняє. От на якому етапі зараз зведення заводу по Б П Л А і що взагалі з ракетами в Росії?
Ой, ну таке цікаве питання, це краще до пана Буданова, але ну що ми знаємо, що завод з Б П Л А, він в процесі, да? Десь в двадцять четвертому році він буде повністю готовий, вже щось там виготовляють на цих, на цьому підприємстві, можливо, щось вже прилітає в Україну, але це військові, вони розберуться, безпілотники побачать, які запчастини там є. Це Татарстан, це студентів, там коледжів, технікуми заставляють працювати, і вони роблять, да, така собі арабська праця. З ракетами теж не все зрозуміло. З однієї сторони, вірніше, ну, давай так, з снарядами, з озброєнням. З однієї сторони, ми бачимо публікацію New York Times, що там все, росіяни вийшли на довоєнне виробництво, там і ракет, і снарядів, і американські снаряди дуже дорогі, коштовні, там, наприклад, один снаряд калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, це американський, який до нас приїжджають, він коштує шість тисяч доларів, а російський шістсот доларів. Вау, то у них там багато, такі цифри вийшли. З іншої сторони, Росія поїхала до Північної Кореї прохати щось. Дайте, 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 дайте. Ну, це ж не від гарного життя. І ми бачили там мова жестів, коли Путін сидить до Кім Чен Ина, там, ну, там, ну, тобто він залежний. Ми бачимо, що він вони залежні від них. І Шойгу не від гарного життя поїхав туди домовлятися про боєприпаси. Тобто я думаю, що з цим в них дуже непросто. Я не кажу, що вже закінчилося, ні в якому разі. У них боєприпаси є, ми бачимо на фронті постійні обстріли, але така може, такий може бути розрахунок, умовно. Росія не бачить, да, що вони, наприклад, в день використовують тисячу тонн боєприпасів, умовно, да, тисячу тонн, а на складах всього залишилося сто тисяч тонн. Да? Тобто, он така нехитра математика, там, там, що там, так, чик-чик-чик-чик. Ого, сто днів, да, це там десь там три місяці, да? А, понятно, тобто десь на Новий рік у нас буде повністю, да, там миші з'їв, нічого немає. Тобто вони намагаються на упередження працювати і домовлятися.
Триває контрнаступ Збройних сил України. На вашу думку, коли може статися перелам на фронті, що для цього потрібно?
Для переламу на фронті?
Так, так.
Це таке важке питання, ну багато чого. Ну, не можна сказати, що просто м- літаки, да, просто вони переламають. Звісно, вони там додадуть е, драйву до всієї цієї війни, да, додадуть. Е, ракети Таурус німецькі додадуть, звісно, якщо у нас там буде, наприклад, сто штук цих Таурусів, то, то, то звісно, ну, це ракети, які кріпляться на літаки, і вони можуть летіти до п'ятисот кілометрів. Це, звісно, буде плюс. Американські ці ракети Атакамс, ну, вже про них там язики щесали. Якщо вони будуть, то буде супер. Особливо, якщо вони будуть з касетами боєприпасів. О, до речі, касети.
Американці передали касетні боєприпаси. Що таке касетний боєприпас? Це, це снаряд, да, такий звичайний, да, він летить і він, і він там розкривається в повітрі, і з нього вилітає там десь сорок маленьких таких боєприпасів, і вони розлітаються на великій території і все там руйнують, да, там півтора футбольних поля. А якщо у нас будуть касетні боєприпаси до тих ATACMS, то там буде оцей ось, ну, такий один снаряд, да, він летить, і він розкривається в повітря на чотириста. чотириста боєприпасів. Просто уявіть собі, да, в десять разів більше, да, в десять разів більше росіян можна підсмажити цим боєприпасом. Тобто це дійсно теж буде плюс. Але це ось поодиночці це не працює, да, ну, так, що так кардинально. А ось в комплексі, в кучі, то це дійсно буде game changing.
А Путін тим часом ось днями знову заговорив про переговори, каже, що Росія завжди готова, Україна відмовляється. На вашу думку, чому Путін натякає на ці переговори? Він там і заявляв, що нехай США скасує указ президента України про заборону на перемовини. Ось чи розуміє він, що Росії війну не виграти і на що він взагалі розраховує?
На перемовини, йому, їм потрібні перемовини, їм потрібно зафіксувати те, що вже є. Тому про перемовини вони скиглять вже давно. Ну, це раз. Да? По-друге, вони розуміють, що далі рухатися вони вже не зможуть. І вони оцінили свої ресурси і вирішили, що от якщо зараз ми робимо full stop, повністю зупиняємося, фіксуємося так, як це було в п'ятнадцятому році. Да? Робимо там, українці роблять лінію укріплення, росіяни роблять періодичні там обстріли один одного, але про жодні наступи не йдеться, все зупиняється. Росіяни цементують всю цю територію повністю під себе, роблять так, як це було в Донецьку, в Луганську, закріпляються, а потім е- за там сім років, е- в дві тисячі тридцятому році вони починають війну заново. За цей рік, за сім років вони можуть виростити нове покоління. Наприклад, от ті е, хлопчики та дівчатки, які зараз в Росії, там шестикласники, да, за сім років це вже будуть там, ну, люди свідомі, але їм е, вони будуть з промитими мізками, і там вони будуть що знати про ці території? Що Україна окупувала исконно русские землі Запорозької, Херсонської, Донецької, Луганської області, і треба їх звільнити. І вони з радістю, як м'ясо, підуть на цю війну. Ось такий задум росіян. Тобто їм потрібна зараз передишка дуже велика.
Не буде їм передишки ні на цьому світі, ні на, ні на тому.
Правильно.
Пане Іване, я дякую.
Правильно, здохнуть всі.
Я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, на зв'язку з Т С Н ю а був військовий аналітик Іван Ступак.
Дякую, що запросили.